За останні роки із запропонованих урядовцями законопроектів запам'ятався податок на бездітність. Скандальний законопроект мав на меті обкласти підвищення податком сімнадцять відсотків бездітних молодих українців старших тридцяти років.
Будуть сплачувати за загальні податкові ставки сімнадцять відсотків. Утримання буде, буде проходити за основним місцем роботи, тобто тим місцем, де, де ведеться трудова книга фізичної особи. Будуть сплачувати виключно особи чоловічої статі.
Ті, хто вирішив подати цей законопроект, пояснювали, в країні кризова демографічна ситуація, а такий закон дозволить підвищити рівень народжуваності. Додаткові надходження до бюджету обіцяли витратити на лікування хворих дітей. Інформація щодо безплідних пар в законі не була зазначена, а таких в Україні від дванадцяти до двадцяти відсотків.
Що тепер скільки жінок, дівчат є такі хворі вони, тому що вони не можуть рожати, то яке ще бездіття?
Це взагалі закону не підлягає. Це природа, і дехто би дуже хотів мати дітей, але воно не виходить, і його ще за це й наказувати.
Розповідає пані Юлія, колись давно теж діяв такий закон, він передбачав стягнення держави від зарплати в шість відсотків.
Що одружувалась молода пара, і вона зразу повинна була мати дітей. Інакше з них вираховували, доки вони не народять дитину, вираховували податок за бездітність. Значить, доки вони мали одружитися, мав бути, мала в них бути дитина, щоб не вираховували, щоб з них не вираховували.
Та навіть тоді були вказані пільги для тих, хто не міг мати дитину через стан здоров'я. Податок було скасовано в дев'яносто другому, а рівно через двадцять років сьогоднішній уряд зробив намагання повернути його, правда, вже в оновленому варіанті. Цей законопроект не пройшов, придумали інший. Якщо бездітні платити не будуть, то хай платять вагітні.
Є два законопроекти. Один законопроект, що буде сплачувати безпосередньо а, жінка, яка народжує дитину. Другий законопроект, який є, це те, що буде сплачувати підприємство, установа, організація, в якій дана особа працює. Відсоткова ставка на даний час у двох законопроектах є різна, від п'яти до сімнадцяти відсотків. Планують ввести сімнадцять відсотків згідно закону про податок з доходів фізичних осіб як загальна ставка оподаткування.
Податкова братиме із роботодавця тридцять три відсотки єдиного соціального внеску та два відсотки від допомоги із вагітної. Роботодавець має заплатити понад дві тисячі гривень єдиного соціального внеску за свою вагітну працівницю, а майбутня мама – біля ста двадцяти гривень у податкову. Фактично мати отримає на сто п'ятдесят гривень менше виплат, а її роботодавцю декретна відпустка обійдеться на третину дорожче. Подібним нововведенням уряд хоче наповнити бюджет і, на жаль, чим самим замість того, аби захищати громадян, серйозно їх підставляє. Можна тільки уявити, як молодим жінкам з часу впровадження цього закону, тобто вже від початку липня, буде важко знайти роботу, адже хто з підприємців погодиться стільки виплачувати.